Департамент поліції Нью-Йорка офіційно відправив на пенсію робота К5 – 400-кілограмовий автомат, розроблений стартапом з Кремнієвої долини. Робот почав працювати восени минулого року на одній із станцій метро, однак не виправдав очікувань і викликав масу критики через свою нездатність пересуватися сходами і потребу в постійному нагляді з боку людини. Спочатку задуманий як передовий засіб стримування злочинності, робот К5 швидко став об'єктом для жартів і здобув репутацію сміттєвого бака на колесах. Його відставка сталася приблизно через 4 місяці після помпезного запуску. К5 виявився більш проблемним, ніж корисним. За задумом, робот повинен був стримувати злочинність своєю присутністю та комунікаційними здібностями. Робот, завдання якого було полегшити роботу поліції, звільнивши її від рутинного чергування на станції, лише додав клопоту, оскільки потребував пильного нагляду людини. К5 не впорався з практичними завданнями, зрештою ставши символом неправильно обраних пріоритетів у правоохоронних технологіях.